Привіт, друже! Мене звати Колобок. А чи знаєш ти казочки? Гадаю, так, знаєш. І зараз ми з тобою перевіримо. Відгадай, будь ласка, загадку. На городі виростала, сили набиралась, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку встиг ти відгадати? Так, це казочка Ріпка, молодець. А чи знаєш ти, що казочку можна дізнатися не тільки з книжки або телевізора? Казочку можна побачити в театрі. Існує дуже багато видів театру, які використовують для показу казок. І я сьогодні тебе з ними познайомлю. Послухай, будь ласка. Перший вид театру – стендовий театр. Являє собою будь-яку поверхню, на якій розміщуються різні персонажі та декорації. Різновидами такого театру може бути театр на фланелеграфі або театр магнітний, який викладається на магнітній дошці. Ще є настільний театр. Це театр, зроблений з дерев'яних фігурок, а може бути театр зі стаканчиків або паперу, який зроблений з картона або з різних коробочок. Ось такі бувають. А ще буває пальчиковий театр. Всі герої виготовляються дуже маленькими, одягаються на пальчики. Ось театр готов, можна показувати виставу. А ще буває театр на руці. Театр рукавички називається. Він робиться або з рукавички, або шкарпетки, прикрашений необхідними елементами, наприклад, обличчя, руки, одягу та інше. Її можна одягати на руку та показувати виставу. А ще буває театр на ложках. Атрибути для такого театру дуже легко виготовляти. Для цього знадобиться дерев'яна ложка або пластмасова. На вигнутій частині малюють обличчя персонажів та одягають вбрання. Ось такий театр. А ще буває театр тіней. Для такого театру потрібен екран, натягнута біла тканина та різні фігури чорного кольору. І настільна лампа. Можна створювати, показувати різні вистави. А ще цікавий театр буває на фартусі. Він дуже цікавий через те, що вихователь одягає на себе фартух, який є основою, а з кишень дуже ж зручно виймати персонажів та прикріплювати їх на фартух.
А ще діти люблять театр масок. Він дуже подобається. Маленькі дітки залюбки одягають маску та перетворюються у казкового героя. Ось так. А ще буває театр ляльки, театр ляльки-маріонетки. Такі ляльки вміють красиво рухатися руками, головою, вміють красиво відкривати ротик. Якщо є крила, можна побачити, як вони літають. Такими ляльками керують люди. Або вони на паличках, або на мотузці. Ось ми з тобою і познайомилися з різними видами театрів. Пригадай, які театри ти сьогодні дізнався, та розкажи своїм батькам. До побачення!